Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. Нині у нас починається супермістичний тиждень. Тобто сьогодні, завтра і післязавтра ми будемо говорити про все таке невідоме нам езотеричне з тонких матерій. І мені дуже приємно, що сьогодні у нас в гостях авторка таких абсолютно бестселерів. От серйозно, не покривлю душею, правда, правда, пані Дара Корній. Але це її псевдонім письменницький, а насправді її звати Мирослава Замойська. Так що я буду все-таки називати пані Мирослава. Можна?
Добре, домовилися.
<laughs> Добрий вечір.
Добрий вечір.
От я знаю, що часто в Україні вас порівнюють з такою відомою американською письменницею, яка написала роман «Сутінки», який порвав всіх, кіно, індустрію, підлітків, просто на частини, Стефані Майер. Вам це подобається взагалі?
Мені набридло, <laughs> скажімо так, але це був хід від видавництва, комерційний хід, який, ем, так, це вони придумали, і він зіграв негарний жарт, тому що надзвичайно багато читачів відвернулося на початку від Гонихмарника, коли почули, що це, напевне, про вампірів, тому що Стефані Майер пише про вампірів.
А, то це вони придумали? Це так завжди. Чому?
Оця її вампірська сага, е, яка нашуміла і вже набридла усім, і підліткам також.
Ні, деякі чекають, чекають, що думають, яке продовження буде.
Е, так, дехто чекає, а так, а декому набридло просто, тому що вже про вампірів стільки писано, переписано, сказано, переказано і вигадуються інші версії подій.
Фанати.
Е, навіть вигадуються вампіри, які не бояться сонця, закохуються в їжу і так далі.
О, а то є такі всякі смішні, я не пам'ятаю, здається, австралійці зробили такий дуже смішний фільм про вампірів, він реально смішний. Я взагалі люблю, якщо чесно, зізнаюсь, цю тему вампірів, не знаю чому. Але е, мені здається, що все-таки ваші книжки, ну принаймні ті, які я читала, я читала «Зворотний бік сутінок», «Зворотний бік темряви», «Зворотний бік світів» і «Світла», то чотири романи, так уже?
Угу. Так, так, так.
Я перерахувала, то все-таки він значно глибший, тому що, ну, тема вампірів, ну да, ну вони п'ють там кров і живляться цим, а далі що? Тобто за цим нічого не стоїть, а за, е, у вас в романах все-таки величезна така міфологія, величезна такий цілий, я б сказала, каталог всього, і головне, що рідного українського.
Так.
Звідки це взагалі взялося? Це ж треба любити.
Звичайно, це, напевне, моя данина е, моїм предкам, моїм пращурам, данина всьому українському, яке, на превеликий жаль, у нас недолюблене.
Це правда.
Ось. І недооцінене. І моє бажання його м, показати нам, українцям, через художнє слово. Я довго думала, яким чином це зробити. І я ходила на лекції до наших академіків, які час від часу навідуються у Львів, читаючи, збираючи, на превеликий жаль, дуже маленькі аудиторії, небагаточисельні. Але я розумію, чому. Тому що суха мова, лаконічна, яка потребує заглиблення е, такого в себе більше, так, проникнення. І е, через художнє слово набагато простіше це зробити.
Ну, так, звичайно, це просто називається популяризація. Вона така легша набагато.
Так, так.
І...
Інколи здається, що ці теми, ти сам до них приходиш, але вже проаналізувавши от ту дорогу, яка я пройш-, яку я пройшла через зворотні боки, я зрозуміла, що ця тема сама мене вибрала для цього. Почалося все дуже просто. Мені наснився лист, який пише птаха, яка йде від Стрибога. Я посеред ночі прокинулася, якась в мене сила підняла з ліжка, я записала цей лист, зберегла файл на комп'ютері і лягла спати. Вранці я нічого, абсолютно не було нічого, не було нічого, тільки був оцей посил, звідкись до мене постукали.
Тобто ще нічого не було, навіть ідеї.
Мені воно наснилося фактично. І я пішла на роботу і довго мучилася. Мені здавалося, що це мені наснилося, але сон був настільки реальний, я згадувала якісь факти, якісь такі дрібниці, що воно нас... мене просто пересмикнуло в той момент. Так? Я повернулася додому, швиденько відкрила комп'ютер і дивлюся на правду збережений файл, там же записана година, коли він збережений. І коли я його прочитала, зрозуміла, що це початок нової дороги, і хтось мене спеціально туди, в той світ впустив, і нікуди я не дінуся. Тобто попереду мене чекає величезна праця, бо я дуже мало знаю на цю тему.
Але, е, припустимо, лист звідкись прийшов, так? Може якесь підсвідоме, може якраз колективне підсвідоме українське якось нам надіслало, так?
Угу.
Правда, цей лист, будемо казати. Але далі потрібно ж все одно деталі. Отак, мені здається, дуже реальний світ виписаний у книжках. Звідки це взялося? Це тільки фантазія, чи це все-таки велика наукова робота?
Це, це все. Це фантазія, це велика робота, це інтуїтивне бачення е, тих світів, якесь на підсвідомому рівні, тому що відбувалися е, магічні події, містичні навіть.
Тобто наш містичний тиждень, пані Мирослава, все-таки підтверджується сьогоднішнім днем, правда?
Та, абсолютно, абсолютно.
Я спочатку думала, що мені достатньо буде наукових якихось знань, я почитаю дослідження, які є, я зберу докупи і складу собі уявлення про пантеон певний, хто ж там був у нас головний, хто не головний, які існували поділи і так далі.
Так, до речі, мені дуже подобається, що на форзацах книжки якраз дуже зручна оця табличка, щоб розуміти все-таки, хто, від кого і за ким.
Угу.
Це, це класно, тому що постійно повертаєшся до цього.
Так, так. Я думала, що я дуже легко це зроблю, подолаю, і нічого подібного не сталося, тому що скільки дослідників, стільки пантеонів. На заході України був свій пантеон, на сході інший. Якщо основні головні боги були спільні, то вже якщо говорити, хто кому син чи донька, це змінювалося.
Ну, та, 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 це вже дуже заходити в хащі.
Так, так. І у мене була така каша в голові, що я зрозуміла, рухатися я не можу далі. Я зупинилася, я зробила перерву, поїхала в Карпати, просто відпочила на тиждень. Не думала, старалася не думати ні про що, ні про ті, оце нагромадження наукових якихось праць, знань, читано, перечитано було мною. І коли я повернулася через тиждень і відкрила комп'ютер, я зрозуміла, як буде далі розвиватися події. Я інтуїтивно краще знаю, ніж дослідники. Оце спрацьовує те, що ми називаємо генетичною пам'яттю.
Так, так, так. Ми, ми її, ми її дуже недооцінюємо, насправді.
І моя, так, і моя інтуїція ось мене вела всіма світами, вона провадила, навіть відбувалися такі дивні речі, коли перші гачечки про існування сірих світів, вони були закладені вже в першій книжці, хоча я абсолютно не планувала про них писати, я не знала, що є ще сірий бік сили.
Угу.
Ось.
Ну, ми маємо розповісти нашим глядачам, що в книгах описуються саме світлі сили, темні сили і сірі сили. Сі, сірість – це означає байдужість, але водночас сірість вбиває, як не дивно. Правда?
Так, буває, тому що наших предків все було набагато простіше. Не було різкого поділу між добром і злом. Існувало світло і існувала темрява. І одне і друге було потрібно для рівноваги, для збереження рівноваги. Світло не може існувати без темряви, але темрява також загине, якщо не буде світла. І людина вибирала, який їй бік, той чи інший момент, на який той чи інший момент стати. Людина вибирала сама. Не темрява тебе всмоктує чи приваблює до себе, прикликає.
Ну, багато хто слабких людей саме так кажуть, що темрява засмоктує і закликає.
Ось. Це ми самі себе заспокоюємо, ось так. Ми своє сумління таким чином заколихуємо, говорячи, що зло у мене вступило. Не я впустила зло в своє серце, а воно саме вступило.
Більше того, навіть деякі кажуть, що це ледь не генетичний спадок, що воно сидить у мені, хоч насправді воно у всіх нас сидить. Просто ми маємо зробити вибір, саме по який бік стати.
Звичайно. Так, і ця моя головна героїня, Мальва, яка вибирає бік сили, вона знає, що в ній порівну є темрява і порівну є світло. І тільки вона сама вибирає свою дорогу, на який бік стати чи не пристати на жоден. В неї є вибір.
Чи може навіть перейти в той сірий, який взагалі такий невизначений насправді.
Так. Який спокуш, спокуси там величезні, спокушує її постійно від першого дня. Він присутній.
Але мені здається, що попри всі спокуси, Мальва саме вибирає одразу світлий бік. От мені цікаво, ви себе з якою героїнею ототожнюєте? Як правило, автори з кимось себе ототожнюють. Ну, мені здається, не з Мальвою. Чи з Мальвою?
Ні, з Мальвою ні, тому що це скоріше в Мальви дуже багато від підлітків, з якими я спілкуюся дуже тісно. У мене надзвичайно багато знайомих, друзів. Якраз з молодими людьми дуже м- легко розмовляти. Ми говоримо з ними одною мовою. Ось. Я стара, стараюся якось злазити з п'єдесталу своїх літ, свого досвіду, так, і зрозуміти, якими проблемами вони живуть, чим вони зараз переймаються. Не просто бути молодим насправді. Якось я себе запитала, чи хотіла би ти стати сімнадцятирічною, і зрозуміла, в жодному разі.
Зараз.
<laughs> Так, так.
Зараз.
Я сказала собі, що ні, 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 досить з мене оцих е, помилок, які ти робив, і тих граблів, на які ти ставав. Е, так, це досвід, який, яких, який ти збираєш протягом свого життя, потім використовуєш його, пишучи книги. Але це замилюється око, ти вже ледве пригадуєш себе, як це бути сімнадцятирічним.
Ну, я от себе щось не дуже пам'ятаю. А, а може якась така розслабленість сімнадцять років, щось така розслабленість і пофігізм.
Так. І от коли пишеш про ось сімнадцятирічну Мальву, ось і, угу, так, дуже, це велика відповідальність.
Треба добре пропрацювати.
І добре, що в мене є такі читачі молоді, які читають оці розділи, де говориться про Мальву.
Але якось коригують, кажуть, що не так, не вірю.
Звичайно.
Так?
Так, буває і таке, що не вірю. Вони сперечаються між собою, також одні кажуть, що може так бути, інші сперечаються, кажуть, що ні, молода сімнадцятирічна дівчина не, не робить таких вчинків безглуздих, чи навпаки, вона робить ще гірше. Ось. І таке буває. Але коли йде суперечка, я розумію, що добре виписано. Отже, потрапила в ціль і підліток такий є.
Ну так, зрештою, викликає, викликає емоцію, це найголовніше.
Так, так.
Пані Мирославо, от все-таки цікаво цей пантеон міфічних українських героїв, і там лісовики, мавки, ті, що там в, в, в скелі сидять, згадуючи Лесю Українку.
Угу.
Звідки? І чому ми їх так погано знаємо? Все-таки.
Це ідеологічне нашарування, яке вбивалося українцям в голову, старалося е, приспати нашу, оце, що ми називаємо генетичну пам'ять, так, щоб вона не працювала у нас. Це робилося спеціально, тому що як, якщо розкручувати оцей міф, робити його популярним, то доведеться сказати українцям, що вони з'явилися на теренах України дуже-дуже давно, що їм багато тисяч років.
Та-та, і особливо, і, і особливо раніше росіян.
Абсолютно, це абсолютна правда, це навіть ем, доводити не треба, досить почитати Геродота. Е, у мене є розділи, які присвячені неврам, так, і, звичайно.
О, мені здається, що це найцікавіший розділ.
І вони написані, я розумію, чому вони мені настільки рідні, тому що я родом з Волині, я народилася в цій місцині.
Так.
І нащадки тих неврів – це мої пращурі, це, це я трішки також. Я ось є тим нащадком тих неврів.
Настільки близька до природи, настільки органічна, просто, яка зливається з нею і стає, наприклад, якимось звіром, птахою.
Абсолютно, так, це настільки... Угу. Абсолютно в це вірилося, і це навіть не обговорювалося. Коли казалося, що от сусідка відьма, вона може перетворитися на кота чи на жабу, це сприймалося як нормально. Це навіть сумніву не піддавалося, що це неможливо, це нереально. Оце перетворництво, воно в крові <laughs> у волинян, так? І це свято віриться.
Ну, мені здається, можливо, взагалі у українців, оскільки все-таки пантеїзм той самий, тобто Бог в кожному камінці, в кожному листочку, воно ж не випадково це все.
Угу.
І мені здається, що ми багато всього втратили саме, коли відвернулися від цього.
Угу. Можливо, тому ми так і живемо, що ми це втратили, відвернулися, забули і не хочемо повертатися до своїх коренів. Далі ми йдемо навмання, кудись нас ведуть, як сліпих.
Ну, мені здається, це не стосується не тільки українців.
Е,
Зараз все людство відвернулося від першої основи, від природи, від взагалі того, що нас, власне кажучи, породило.
так, так. На превеликий жаль, так воно є, але не все втрачено насправді. Досі ж не все втрачено у нас, і ми маємо ще шанс. Ми його не втратили повернутися е, до нас.
Звідки це такий оптимізм?
Не, не, не перетворитися, <laughs> не перетворитися на країну замерзлого сонця, на цей світ, який жахливий, страшний.
<laughs> Мирослава.
І ось зворотній бік мене дуже багато чого навчив. Я не просто вигадувала ті світи, я ними мандрувала. Я можу про них, про кожен з тих світів написати набагато більше, ніж я описала. Тому що це якась спрацьовувала тоді магія, ніби ти ходиш з моїми персонажами, ти бачиш, ти чуєш запахи.
Через те вони так видаються реальними. Ну, мені принаймні, як читачу.
Так. Ти відчуваєш те, що відчувають вони. На дотик відчуваєш вітер, сонце, яке пече нестерпно, немилосердно. Ось бій, який йде поруч, і ти спостерігаєш за ним. Сарматок моїх улюблених, які сильні жінки, які творили свій світ, свій всесвіт. Ось. І я розумію, що в кожній українці живе ця сарматка.
Да, вона вже так живе, що, я би так сказала, перевершує вже дуже сильно <laughs> жіночі в жінках, хіба не так?
Так, так, так.
Ну, але це, напевне, такий все-таки розвиток і така логіка подій, яку ми не можемо вже змінити.
Так.
Пані Мирослава, а що нового взагалі насправді от чекає? Бо ви тримаєте в руках ці книжки, я вже від одної просто в захваті.
Так. Угу.
І оці від цих чарівних істот українського міфу.
Ці, напевно, так. Е, так, ця книжка, це новинка, вийшла вона до книжкового арсеналу, і так склалися зорі на небі, що вона чекала свого часу і мала з'явитися саме тепер, от в такому гарному, багатому оформленні. Ідея у мене з'явилася зібрати нижчу нашу міфологію.
Тобто не, не боги, не боги.
Абсолютно не боги. Нижчу міфологію, яку взяли і назвали нечистю. Християнство так обізвало, хоча я, та.
О, до речі, до теми християнства і ставлення до ваших книжок ми ще повернемося зараз.
Хоча я з тим абсолютно не погоджуюся, тому що в цьому мікрокосмосі українця, праукраїнця, завжди все було на своєму місці. І якщо лісовик береже свої угіддя від зазіхань недобрих і також людських, які приходять, ламають дерева, підпалюють хмиз, так, і негідно себе поводять у лісі. Ну, це уявіть собі, що ви запросили когось в гості, або прийшов непрошений гість, поламав меблі і потрощив посуд. Цікаво, що ви будете робити? Дякувати йому за це, чи ви будете його гнати і більше його не впустите? Так поводять себе духи, які оберігають локуси свої, водойми, болота, ліси. Ось. І коли я почала досліджувати цю тему, це було у дві тисячі восьмому році, це не так насправді легко було зібрати цей матеріал. Я зрозуміла, що воно буквально по, по зернятку збирається. Дуже мало цієї інформації. Дещо я знала з дитинства.
Ну, крім, крім казок, крім казок, де взагалі така інформація?
Так.
Ну, де її взагалі черпати?
А це якраз фольклорні записи, етнографічні записи, польові дослідження наших дослідників. Леся Українка збирала, Олена Пчілка збирала, Михайло Грушевський збирав, Гнатюк. І ось ці матеріали, їх надзвичайно багато насправді. І, слава Богу, зараз вони є в інтернеті у вільному доступі. Ти заходиш в архів і читаєш заклинання наші, замовляння, де згадуються ті старі слова, звертання до бузничого, бузничий добрий чоловіче, допоможи мені.
Або значить, це що таке? Я навіть не знаю, Мирослава, це взагалі що таке дух, дух?
Це дух. Це дух, який живе в бузині.
А,
Так, так. І колись кожна оселя мала обов'язково присутній отой бузни, куш бузини біля кожної хати був. Ну, в Гаррі Поттері знаєте, що паличка з бузини надзвичайно, надзвичайно чарівна.
а паличка там не взагалі ця центральна. Просто не знаю, так.
У нас також є свої палички з бузини, наприклад, тому що в ній е, знаходиться оцей дух бузничого, який має, ну взагалі всі рослини, які є на землі, вони мають свою енергетику, налаштованість, так, антенну.
А чому саме бузина?
Одні налаштовані позитивно, інші негативно. Тобто, коли тобі добре, тобі потрібно перебувати біля одних дерев чи рослин, а коли тобі погано, ти захворів, то, наприклад, потрібно підійти до бузини і попросити її, щоб вона забрала в тебе цю хворобу, оцю негативну енергію. І бузина якраз було таке дерево чи кущ, який садили спеціально для того, щоб позбуватися негативу. Вона забирала цей негатив собі.
Угу, угу. Ну, так, дуже цікаво.
Якщо дитина хвора, вона, в неї висока температура, її клали під кущ бузини буквально на п'ять-десять хвилин, і вважалося, що бузничий забере собі оцю негативну енергію, але довго не можна перебувати, тому що він вже починає тоді віддавати, якщо забагато нахапається.
Ага.
Мертву воду після покійника виливали лише під бузину. То єдине дерево, яке справлялося з енергетикою цієї мертвої води. Якщо вилити під яблуню чи грушу, то вважалося, що груша чи яблуко або всохнуть, або будуть е, родити погані плоди.
О, я одразу зроблю анонс нашим глядачам, тому що завтра, насправді, ми будемо говорити от абсолютно от на ці самі теми, тому що якраз сьогодні теж мова йшла, я зустрічалася з нашим гостем попередньо, і він якраз говорив про те, що якщо болить голова, наприклад, жінки, їй треба притулитися до верби, тому що верба забере негативну енергетику, і багато всього говорив якраз саме про саме негативна енергетика від кладовищ, і тільки могили праведників не мають негативної енергетики.
Угу. Угу.
Все інше насправді дуже, і через те вода з-під покійника насправді, хоч як би це віримо, не віримо, але знаємо це ще з сіл, своїх бабунь, дідусів, що про це дуже боялися цієї води.
Угу. Звичайно, боялися, і взагалі всі істоти, які, ну, наш народ такий поетичний дуже, поетична натура в українців, і все довкілля, яке нас оточують, вітри, пори року, воно все живе, воно поетизоване, має свою душу, має свій характер, свою харизму, свою енергетику. Так, і мені здавало, здалося, що потрібно про це написати більше. Не просто все докупи скласти, як це буває. Знаєте, у нас є енциклопедії, довідники по міфології, але, наприклад, легенди про створення світу і розповіді про е, е, бузничих чи розповіді про лісовиків, все складено в, в, ось так гамузом. Не можна цього робити.
Так, добре, бузничі, які там ще є такі герої, я, про які я не здогадуюсь навіть.
Я зробила таким чином, що найважче було насправді виробити схему, за якою ти будеш працювати. Тут зібрано лише духи природи. Духи природи – це є духи лісу, які мешкають у лісі, населяють ліс. Наприклад, двадцять вісім видів мавок є насправді. Не одна мавка, а їх є двадцять вісім. Вони мають різні характери, Зовнішність у них різна, вони відрізняються.
Серйозно, ну, ну детальніше про мавок, я їх так люблю.
Так.
Що, в чим же ж вони відрізняються?
Вони відрізняються, починаючи від того, в якому дереві вони живуть, починаючи від того, чим вони опікуються, за що вони відповідають.
Я аж двадцять вісім.
Ось. Одні зваблюють чоловіків, інші байдужі до чоловіків. Так, одні допомагають людям, можна прийти, наприклад, з якимись своїми проблемами і попросити у мавки, щоб вона допомогла, і вона обов'язково допоможе, правда, за певну плату, за все треба платити. Не треба забувати, <laughs> що просто так нічого не дається.
Ну, це, це взагалі, це взагалі в житті істина така прописна.
Так, ось. Тут є духи е, землі, які живуть у землі, які відповідають за врожай на полях, так. Є духи повітря. сімдесят сім у Стрибога синів і дочок. Стрибог – це бог вітрів, ось, і він має сімдесят сім дочок і е, синів. Правда, я всіх не знайшла. сімдесят сім назв я шукала і в, і в замовляннях, і заклинаннях, надзвичайно багато в замовляннях і заклинаннях є назви тих вітрів, до яких звертаються з певними е, е, проханнями і обіцяють, що, звичайно, щось взамін. Ось, але всіх я не зібрала.
Звертаються до вітрів.
Так, так, звичайно, звичайно.
Так, пані Мирослава, боюсь, що вас вже десь в церквах Львова при анафемі оголосять вам анафему християни, чи такого ще претензій не було?
Е, ні, не було. Навпаки, у мене дуже багато м, читачів, священиків і монахів, які читають книжки, і вони сприймають це як фольклор, як етнографію, тобто як казку. Ми ж дітям розповідаємо казку «Рукавичка», «Колобок». Хоча це не, не такі прості казки, це сакральні казки, це сакральні знання наших предків, які закодовані в казку і переповідаються з покоління в покоління для того, щоб ми зберегли ці знання. Ми навіть цього не усвідомлюємо, коли переповідаємо казочку дитині про колобка.
Ну, і, і судячи з того, як містично прийшов до вас початок е, такої саги цілої, то я думаю, що насправді це діє. Якось воно існує десь ці тонкі матерії.
Так?
Просто якщо ми їх не помічаємо, якщо ми кажемо, що ми не можемо довести, що Бог є, можемо довести, що Бога немає, то все-таки, напевне, є.
Угу. Так, так, звичайно. І ось ця книжечка, вона таким чином зроблена, що е, охопила, це перша частина, яка охоплює духів природу, це і духи води, які живуть у воді, ті самі русалки. Потім мені несподівано прийшла інформація з півдня, мені написали, що є ще і морські люди, не можна їх плутати в жодному разі з русалками, а то образяться. Там абсолютно своя ієрархія, надзвичайно цікава, зовнішність в них інша, ніж в русалок. Ось, і тут є їхній опис, описується цей світ. Ось, і є духи пір року. Я спочатку думала, давати їх чи не давати. Оцей Дід Мороз, снігу, те, що ми називаємо явище, що ми називаємо снігурками.
і так далі. Зима, де живе зима, де вона зимує, на якій горі і так далі, чому вона існує, та зима, чому вона ворогує з весною, з літом і з осінню. Тут все є, і я зрозуміла, що потрібно зробити спеціальний розділ, тому що це буде цікаво, напевне, познайомитися із отакою надзвичайно поетичною манерою нашого народу, буквально все.
Ну, ой, ми так...
Робити красивим, цікавим, надзвичайно містичним.
Ми... Жаль тільки, що ми часто страждаємо від своєї поетичності, українці.
Так, так, так.
Але, пані Мирослава, все-таки от фінал програми наша вже, на жаль, добігає до кінця, так мало сказано, хотілося б ще говорити. Все-таки от мене цікавить, як читача, буде продовження зворотного боку?
З зворотнього боку я не кажу ні. <laughs> Хто його знає, тому що е, інколи так буває, що тема тебе повертає до себе, притягує. От насниться мені лист черговий, і хто його знає?
Черговий.
Я не кажу ні, тепер категорично не кажу ні.
Це, мені здається, гарне завершення нашої програми. Що ж, дякую вам. Дуже було приємно поспілкуватися.
Дякую.
І сподіваюся, це буде гарний початок нашого містичного тижня. До побачення, до завтра.